Слава Україні, друзі! Ми в Одесі, і це Рух на виїзді. І першим ділом, куди ми прийшли, звичайно, ось сюди, до 12-го стільця із славнозвісного романа про Остапа Бендера. Місцеві кажуть, якщо сісти на нього, то на вас або звалиться багатство, або здійсняться найзаповітніші мрії. У нас є дві мрії, щоб юніори Руху стали чемпіонами України, а основна команда перемогла в матчі проти Чорноморця. Віримо! У роздягальні юніорів Руху цього дня була особлива атмосфера. Від омріяних золотих нагород жовто-чорних відділяв лише один матч. Перемога або нічия з одеситами достроково забезпечувала рухівцям тріумф. Михайло Дячук-Ставицький моделював гру на макеті. Масажист команди Юрій Труш активно готував до гри футболістів. Столярчук уважно слухав тренера воротарів Юрія Шевчука, як потрібно діяти на стандартах. Русяк розминався. Бойко зачаровував буци. До виходу на гру залишаються лічені хвилини. Усі підтримують один одного, кожен бажає партнеру успіху. Головне на полі бути однією командою. З Богом, пацани, давай. Рухівці розпочали цей матч, як і годиться чемпіонам. Одразу продемонстрували свої наміри. Вже на старті гри після гарматного удару Русяка одеситів врятувала поперечка. Другим темпом стріляв Кітела повз стійку.
Виводив капітанське, тому що не було нашого справжнього капітана Дениса Підгурського. І, ну, звичайно, це відповідальність виводити команду, але я знаю, що у нас хлопці один за одного, і тут не так важливо, хто капітан, просто головне, щоб була команда. В плані налаштування не було такого, що хтось переживав чи там хтось нервував. Ми спокійно виходили, ми знали, що ми цю команду маємо переграти. Ну, ми в цьому чемпіонаті нікому не поступались ні по грі, ні по рахунку.
Гравці Чорноморця точно не спостерігали за грою, а намагались створити проблеми жовто-чорним. Найбільш реальна нагода забити була після стрімкого контрвипаду, але нападник господарів Драч не зумів витиснути максимум. Емоційно на перипетії реагував наставник рухівців Михайло Дячук-Ставицький.
Такі ігри вдаються дуже тяжко. В психологічному плані футболісти розуміли, що потрібно перемагати, і до них, можливо, це і давило. Можливо, не все не вийшло. Я не думаю, що є такі легкі ігри чемпіонські. Завжди вони тяжкі з будь-яким суперником. Дещо не вийшло, дещо виходило, тому треба робити висновки і, скажімо так, кожен футболіст має розуміти, що сьогодні ми досягнули, завтра це вже історія.
Ще до перерви жовто-чорні таки добили свого. Рухівці розписали все як по нотах та вивели Непийпієва на побачення з голкіпером. Руслан не схибив.
Це дуже довгий шлях. Ми будували цю команду на протязі 3 років, щоб дойти до чемпіонства, доказували все на футбольному полі, ми доказували в кожному матчі. Навіть по статистиці ми найбільше забили, найменше пропустили, це все показує. Ну, ми просто найсильніші і все. Звичайно, ми розуміли, що це останній крок до чемпіонства, остання наша гра, щоб досягнути чемпіонства. Нам треба було тільки, навіть нічого можна було грати, але ми всі настроїлися тільки на перемогу, здобути 3 очка.
По перерві все було під контролем рухівців. Загрожували одеситам львів'яни після стандартів. Усі питання в цьому матчі міг закрити Теслюк, але Чорноморець врятував голкіпер. Те, що жовто-чорні б'ються до останньої хвилини, яскраво демонструє момент за участі Касарди, який спершу постелився у підкат, а згодом завдав удару по воротах безрезультатно.
Перший тайм ми повністю їх переграли, були сили, а десь другий тайм трошки підсіли. Вони десь більше почали на атаку грати, ми обережно грали.
Залишались лічені хвилини до кінця гри, але нерви здали у наставника юніорів Руху Михайла Дячука-Ставицького. Бригада арбітрів вилучила Керманича. Все ж це не завадило жовто-чорним забити вдруге. Ледвій ударом з власного карного майданчика вивів Касарду на рандеву з голкіпером. Захисник Чорноморця свалив безапеляційне пенальті. До позначки підійшов Кітела. Браво, котик, браво! Ну а далі пролунав фінальний свисток. Оператор з камерою побіг святкувати разом із хлопцями.
На полі команду одразу вітало керівництво клубу. До слова, виконавчий директор «Руху» Ростислав Пузанський в цей день святкував ювілей – 40 років. Ну і, звичайно, чемпіонське фото на пам'ять. Святкування продовжилось в роздягальні, були і чемпіонські бризки шампанського.
Ми б'ємо якісь рекорди, це що це історія. Я думаю, що вона, перш за все, приємна, але з другого боку, звичайно, хочеться, щоб ці футболісти не зупинялися на команді Ю-19, а прогресували в прем'єр-лізі. Хочеться, звичайно, в нашій команді і, звичайно, в збірній України. Для них це буде краще будь-якого рекорду. Хочу ще раз їх привітати, сказати, що вони дійсно молодці, привітати клуб, президента клубу. І сказати, що я надію, що це не наша остання перемога. І основна перемога – це перемога нашої держави. Дай Бог, щоб вона була так само скоро, як чемпіонство Ю-19.
Разом із хлопцями радів і головний тренер «Руху» Віталій Пономарьов, який 3 роки будував цей колектив наших юніорів, а нещодавно очолив основну команду.
Без футболістів не було б цього досягнення. І хочу їм подякувати, тому що вони проробили таку дуже вагому роботу. І ми пройшли непростий шлях, складний такий шлях з ними, але це для них така винагорода за цю всю пророблену роботу.
Ну і, звичайно, на сам кінець пролунала пісня, без якої не обходиться жодне святкування. Рух U-19 – чемпіон України. Сон продовжується. Рух U-19 – чемпіон України серед юнацьких команд. Насправді історична, дуже важлива подія для нашого клубу. Вітаємо усіх, хто причетний до цього. Зараз ми приїхали вже в готель, де проживає основа «Руху». Для жовто-чорних попереду два фінали. Два фінали, у яких потрібно перемагати, аби зберегти прописку в елітному футбольному дивізіоні України. Віримо у нашу команду. Буде бій.
Ранок рухівців в день матчу розпочався із привітань, які лунали на адресу капітана команди. Марко Сапуга святкував свій 20-літній ювілей. Доброго ранку, жовто-чорні. Матчдей для рухівців розпочався із ранкової прогулянки головними вулицями Одеси. А також команда сфотографувалась біля Одеської опери. Ну що, готові до бою? О 13:00 рухівці вирушили на стадіон. Вже на полі тренер-аналітик Мар'ян Шевчук щось пояснював капітану. Слюбик та Кітела зайняли місце на лаві запасних. Климчук розгулював наодинці, а Соломон довго розмовляв по телефону. До гри залишалось все менше часу. Спекотно сьогодні в Одесі, насправді команда розминається перед грою, плюс 23 на термометрі, але дуже парить. Сподіваємося, не завадить сьогодні команда продемонструвати свої найкращі якості. Рухівці мають надалі кадрові проблеми, ще жоден матч у другому колі не зіграли одним і тим же ж складом. На цей раз у лазареті перебуває Едсон та Денис Слюсар. Ну, але віримо, що це не завадить сьогодні перемогти жовто-чорним. Сьогодні дуже потрібна перемога. По настрою гравців було помітно. Сьогодні вони налаштовані дати справжній бій одеситам. На кону дуже важливі очки. Лунає стартовий свисток арбітра. Друзі, віримо у жовто-чорних. Тримаємо кулаки. Львів'яни розпочали матч дуже активно і вже на старті забивати міг Альваренга. Після стандарту небезпечно пробивав Соломон над поперечкою. Чорноморець відповів блискучою атакою, але Фіренко пробачив жовто-чорних. Згодом з дальньої відстані на пильність Паньківа провірив Кузик, а на 17-й хвилині рухівці таки відкрили рахунок.
The game was very, very.
Це був дуже-дуже важливий матч для нас.
We knew it was going to be a tough game, but we worked really, really hard.
Ми важко працювали. Я щиро радий, що вдалося забити.
We had to work twice as harder than we usually do.
Почуваю себе щасливим.
And yeah, the goal was a good goal, and I'm happy with this goal, and I'm happy that the team wins.
Все ж найголовніше те, що цей гол допоміг команді.
That's the most important thing.
Соломон справді пробив блискуче, чим зарядив свою команду. За мить пристрілювався по воротах Талес. Ну а далі жовто-чорні подвоїли свою перевагу. Розкішну комбінацію завершив Климчук.
Ці помилки, які ми допускали, ми будемо, жаль, що ми лише вчимося на своїх помилках, да? Ліпше вчитись на чужих. Але вони нам допоможуть в плані здобуття досвіду. Про суперника я можу тільки сказати, що я з великою повагою відношуся до клубу взагалі в цілому, до футболістів, до тренерського штабу. І я можу сказати, що це є досить сильна одиниця в нашому чемпіонаті. Це, напевно, молоді хлопці, які ми можемо говорити про них як майбутнє українського футболу. І я бажаю лише, щоб прогрес їх продовжувався і вони вийшли на найвищий рівень.
До кінця першого тайму гравці Чорноморця перехопили ініціативу та побігли скорочувати відрив. Після удару Демченка жовто-чорних врятувала стійка. А перед свистком на перерву Орест Кузик забив дещо курйозний м'яч. Після удару півзахисника Чорноморця м'яч влучив у стійку, після чого від спини Паньківа залетів у ворота 2-1.
Забили два м'ячі, потім грали більше по результату. Знову ж таки, це психологія молодих футболістів, тому що забили два голи і почали зберігати рахунок. Пропустили на останній секунді першого тайму гол, звичайно, на другий тайм. Психологічна перевага була на боці Чорноморця. Видно, що дуже хороша команда і, напевно, одна з трьох команд в Україні, які видно, що мають свій стиль гри, видно роботу тренера, дуже хороша команда, тому було непросто.
По перерві на полі точилась рівна гра. Жовто-чорні діяли дисципліновано в обороні. Гравці Чорноморця надіялись хіба що на дальні удари. Рухівці терпіли й таки дочекались на свій шанс. Юрій Климчук скористався помилкою Салюка і холоднокровно реалізував момент 3-1.
Хлопці сьогодні дуже чудово грали, віддавались, десь нам везло. Но можу сказати, що везе сильнішим, тому результат, думаю, закономірний. Можу сказати тільки позитивне про цю команду. Дуже подобається, як вони грають, як комбінують. Команда, видно, що дуже злагоджена і в неї велике майбутнє теж. Мені дуже сподобалася гра.
Чорноморець мав шанси, аби заплести інтригу, але свої моменти не реалізував. Не зуміли забити четвертий м'яч і рухівці. Чудова нагода була у 20-річного Теслюка, який вийшов на заміну. У підсумку 3-1. Впевнена перемога «Руху». Це точно найкращий подарунок для капітана у день 20-річчя.
Це дуже хороший подарок. Мені хочу подякувати всій команді, бо сьогодні, звичайно, нам потрібно було тільки перемагати. Це було у нас як фінал. У нас ще один фінал зараз залишиться за Олександрією. І хочу дуже подякувати ще раз команді, що сьогодні здобули перемогу.
Ти колись грав в свій день народження в матчі офіційно?
До речі, ні, це мій перший раз, коли на день народження, але нічого не зробиш, це футбол.
Після матчу жовто-чорні щиро раділи. Усі розуміли, це вкрай важливий результат. 3-1. Перемога «Руху». Впевнено зіграли жовто-чорні. Насправді дуже важлива звитяга і тріумф. Але попереду фінал, останній матч проти Олександрії. Потрібно перемагати, потрібно здобувати позитивний результат, виконувати завдання і залишатись в українській прем'єр-лізі. Ще нічого не вирішено. Буде бій. Вболівайте за «Рух».
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.